Господи, Ти знаєш, як болить моє серце, Ти знаєш, як важко пробачити, коли рана ще відкрита і пульсує. Я не хочу носити в собі гнів, я не хочу тримати образу в душі, але вона як тінь завжди поруч. Допоможи мені, Господи, я хочу прощення, але не знаю, з чого почати, бо пам'ять щоразу повертає мене в той біль, і я знову згадую слова, які поранили, і знову в грудях щемить. Та якщо Ти, Ісусе, зміг простити катам, то, може, і я зможу з Твоєю допомогою. Навчи мене прощати, як Ти, навчи не відповідати злом на зло, навчи дивитися не лише на вчинок, а на зранену людину, яка, можливо, сама страждає. Господи, я не хочу бути в'язнем болю, я хочу бути вільною, а свобода починається з прощення. Навчи мене цій нелегкій любові, очисти моє серце від ненависті, омий мої рани своєю милістю, замість гніву наповни моє серце миром, замість крику дай мені тишу. Я хочу жити в Тобі, не в минулому, хочу дихати вільно, молитися щиро, любити знову. Господи, я прощаю. Прийми моє рішення про прощення і зроби з нього початок зцілення. Поверни мені мир, який тільки Ти можеш дати. Допоможи мені жити з Тобою, а не зі спогадами про біль. І нехай кожен день буде кроком до повного прощення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.